Поки Росія продовжує вперто фінансувати свою беззмістовну загарбницьку війну, у світі стає все більше людей, які обирають бік добра, підтримки України. Причому абсолютно неважливо, скільки тобі років, скільки в тебе грошей, як далеко від цієї війни ти живеш. Адже зробити добру справу можна навіть будучи дитиною по той бік океану.
Він щиро вірить у перемогу України і робить усе, щоб наблизити цю мить. дванадцятирічний Артур Брук – юний репортер і справжня зірка Ютубу з Каліфорнії.
Ви дивитесь погляд на світ від Артура, і мене звати Артур Брук.
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року свої випуски новин він здебільшого робив про ветеранів Другої світової війни, а після твердо вирішив присвячувати їх тільки Україні.
Так, можливо, я дуже малий і не маю достатньо сили, щоб боротися фізично, проте моя зброя – це слово, і я планую воювати ним.
У своїх невеликих випусках новин він простими словами намагається пояснити складні речі, що насправді відбувається в Європі у двадцять першому столітті.
Тисячі вбитих безневинних людей – це те, що зараз робить Путін в Україні. Я намагаюся допомогти людям за межами України зрозуміти, наскільки прагнення українського народу до свободи та безпеки подібне до прагнення будь-якої людини у світі.
Розповідає про справжні мотиви вторгнення Росії в Україну.
Сотні років російські диктатори намагалися знищити культуру та мову. Останні тридцять років українці важко борються з російськими спробами агресії, бо вибрали шлях свободи.
Та знайомить з волонтерським рухом у Каліфорнії і висвітлює акції підтримки.
Ми зараз у Санта-Моніці, де мітинг на підтримку України вимагає закрити українське небо і зупинити повітряні атаки на міста України. Закрийте небо!
Закрийте небо!
Закрийте небо над Україною!
Свою журналістську кар'єру Артур розпочав іще у п'ять років. Його батько, Джонатан Брук, працює репортером і фотокореспондентом, тож хлопчик і собі вирішив топтати цю стежину.
Мушу зізнатися, репортерство йому вдається природніше, ніж його батьку. Він дуже спокійний, почувається дуже комфортно, не нервується, не відчуває дискомфорту. Ба більше, іноді він жартує зі співрозмовниками, щоб трохи їх розворушити.
Сімейну редакцію доповнюють дочка Джонатана Софія, що виступає сценаристом, та молодший брат Іван, який відповідає за суфлер. Знімають усе у домашній студії.
Для родини Бруків війна в Україні не чужа трагедія. Тут живуть їхні близькі родичі. Тож про всі події юний репортер дізнається, як то кажуть, з перших вуст. І все сприймає не по-дитячому серйозно.
Прямо зараз, у цю хвилину, російські ракети падають на голови українських дітей та моєї бабусі й тітки. Моя тітка шосту добу спить у бомбосховищі. Коли я телефоную бабусі, то чую, як вибухають бомби та літають ракети.
Після кількох таких розмов з рідними хлопчик зрозумів, йому є що сказати за межами студії. Тож наважився приміряти на себе роль якості спікера, а не журналіста.
Я розповідаю не про якусь далеку війну. Це про боротьбу добра зі злом, про боротьбу свободи з рабством. Я закликаю піднятися, говорити та діяти.
Діяти, як це зробив його батько, який майже одразу вирушив до України як фотокореспондент, допомагати фільмувати військові злочини Росії.
Я взяв фотокамеру і поїхав знімати в Україні речі, яким у світі приділяли замало уваги.
Разом з рятувальниками він виїжджав витягати людей та розбирати завали одразу після обстрілів. Побував в Ірпені, Бучі, Бородянці. А ці кадри зробив у Нікополі просто під час обстрілу.
Ми приїхали на місце з пожежниками. Щойно сюди вдарило кілька ракет.
І саме ці кадри надихнули родину Артура на новий проєкт.
Ми започаткували міжнародну програму під назвою «Швидке реагування в Україні», щоб рятувальники з усього світу надавали підтримку своїм українським колегам.
Кошти разом з іншими волонтерами з Каліфорнії збирають на таких українських днях. Тут діляться реальними історіями та жахіттями війни, яких по Т В ніколи не покажуть.
Батько чимало часу провів пліч-опліч з ними, тому ми точно знаємо, що конкретно їм потрібно у тому чи іншому місті. Це і намагаємося знайти та передати.
А також знайомлять американців з історією, культурою та традиціями нашої країни.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Завдяки всім небайдужим фонду вдалося зібрати і передати в Україну тони допомоги від специфічної дорогої амуніції для саперів до простих аптечок. Батько Артура особисто віддає все рятувальникам. А найбільше родина Бруків пишається кількома пожежними машинами, які вже полетіли в Україну.
Їх американські вогнеборці подарували своїм українським колегам після перегляду одного з випусків новин Артур Брукс Репортс, у якому йшлося про сотні знищених машин оперативного реагування.
Я закликаю рятувальників і пожежників з усього світу: допомагайте та жертвуйте гроші українським рятувальникам на нові машини та обладнання. Українські пожежники потребують нових машин замість тих, які знищила Росія.
Тішиться маленький Артур і тим, що в нього з'явилося чимало нових друзів з України. Щоправда, додає, хотілося б, щоб це сталося за інших обставин.
We have a friend.
У нас є друг Іван. Він приїхав до Сан-Дієго на протезування. Він втратив ногу, коли танк переїхав машину з його родиною. Він дуже гарний друг. А ще у нашій дружній співочій команді є п'ятирічна Кароліна. Вона з мамою евакуювалася з Маріуполя і приїхала сюди.
Артур, який ніколи не був в Україні, з захопленням слухає їхні розповіді та вже знає, що робитиме під час першої подорожі за океан.
I wanted to report from Ukraine.
Я хочу помандрувати різними містами та створити серію історій про людей, завдяки яким перемога стала можливою. І обов'язково познайомитися з патроном. Взагалі зробити фільм про його роботу та роботу інших собак, які допомагають рятувальникам.
Help Ukrainian rescuers.
Все це обов'язково втілиться у життя. Та поки що завдання номер один у Артура незмінне – продовжувати привертати увагу та збирати допомогу. І саме так наближати перемогу батьківщини своїх предків.
Допомагаючи Україні, ви рятуєте не тільки Україну, ви рятуєте увесь світ від голоду, насилля та терору. Давайте будемо сильними, як українці, хоробрими, як українці. Залишайтеся з Україною. Слава Україні!
Слава Україні!